Я бачу, що ж таке.
Надюха, що ти тут робиш оце? Вчора Саєнка ловили на Київ-Харків трасі. А де ми знаходимося, Гріш?
Софіївка.
Траса?
Черкаська область.
Це, виходить,
Кременчуг, Золотоноша.
Кременчук Золотоноша. Що ти, Золотоноша, привіт. Що ти їси?
Мороженое.
Куди ти їдеш?
Золотоношу.
Чого ти туди їдеш?
Отдать машинку.
Кому?
Дядьку.
Дядьку, військовим.
Так.
Що тобі дядя Гріша купив пирожка?
Це твоє.
А це мій? А, дядя Гріша, спасибо, переживаю, щоб Шелудько поправився. Так що.
Пирожка.
О!
У мене є карта.
Кому? Надюху? Будеш? Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Віруха Сергійова, Григорій, Надюха і там ще є Оксана Гришина. Ну, потім я вам покажу. Так що, друзі, зараз перекус невеличкий. Вирішили на вечір глядя поїхати і віддати автомобіль. Це автомобіль, який ми з вами збирали для медиків з 32-ї бригади, які воюють на Куп'янському напрямку. Одну машинку ми в 32-гу бригаду передавали моєму підписнику Руслану, от Кравченку. А це Юрій Пилипенку. Перед цим була Роману Пилипенку з Березані, а це Пилипенку Юрію з Золотоноші. Так що, друзі, ну, так сталося, хотіли їхати на схід, але не вийшло. В Юри сімейні проблеми, він приїхав додому, в нього померла матуся, його відпустили. І я вирішив, щоб він не гаяв часу, щоб не їхав там до мене, не тратив свій час, вже одігнати машинку і заодно подивитися, хто там ще долучався до цього збору, тому що я цих людей не знаю. Там дружина, каже, долучалася. Ну, я думаю, поїдемо, подивимося і все вам покажу. Так що нас вітає Черкаська область, так що їмо по пиріжку і погнали. Що, Вірун, по пирожечку з'їли, да? Ти ще їси? Я спочатку їла морожене, тепер їм пирожечка. І їдемо на Золотоношу до нашого підписчика Юрія. Так що, друзі, далі буде. Відзвітуємо, передамо машинку разом. Тільки разом можна дойти до тої чи до іншої мети. Так що, друзі, погнали. Мета у нас одна – це перемога.
МТ-зончик у нас спереді пече.
А ти бачиш там, що на там?
Що на танк?
Там були москаль тікає, слава Україні.
Да.
Та балончик було там.
Ось це МТ-зончик. Ну це буде не обгон, хоч тут переривисто, а об'їзд, можна так сказати. Так що летимо, печемо. Прикольненько, да?
Угу.
Це полівалки, бачиш які?
Угу.
Тут всі поля на поліві.
Соняшники.
Соняшники вже похилилися, да?
Угу.
Так що осталось нам тут недалечко. Знаю, яке село повернули. <laughs> Може, теж є підписчики, побачать відосик, да. Скажуть, о, Серега приїжджав через наше село. Лежачий поліцмен. От, я не знаю, тут осталося нам ще недалеко, я так думаю, до точки. О, ну все ж їдемо на Золотоношу. Ніколи в цих краях не був. Брехати не буду, де я не знаю. І на знак не подивився.
Там ще один політ.
Да, ще один знак. Так що, якщо є підписчики в цьому селі, всім привіт. О, лежачий такий добрячий, да? Але на джипі воно по барабану. О, бачиш, як цивільненько, бутилочки у це. Поддончик такий, в ящичок скидають пластикові окремо. То добре. Чи це вже Золотоноша? Може, це вже й Золотоноша? Так що добрий день, ви вже в кадрі, все нормально. Кажете, що роди приймаєте, да? То Шелудько приїхав в помощь, там нічого не треба допомогти, все нормально?
Вона вже все зробила.
Да?
Ми прогуляли.
Саме головне, мені дуже подобаються такі свиноводи.
Я поки була на роботі вже.
Ми з губами накрашеними приймаємо порос. Лайк, вообще, крутяк, як казала моя жінка.
Ногтями. Золоті все.
<coughs> Саме головне, да, вони кажуть свиноводи, свинарі, да.
Да.
От зараз я просто... Так що, друзі, ми приїхали, куди ми приїхали? В Золотоношу, да?
Місто Золотоноша.
В принципі, хотів, ну, спочатку хотів, щоб приїхали ви до мене, але потім, думаю, все-таки відпустка для військовослужбовця і хочеться уділити своїй сім'ї хвилиночку, і думаю, що наша Шелудька буде тратити якийсь день. Так що ми вирішили і приїхали до вас. Я ніколи в житті ще вас не бачив, не бачив ні Юрчика, нікого. І такими вчинками стараюся показати людям, що треба об'єднуватися, навіть якщо людей ніколи в житті не бачили. Так що, друзі, зараз будемо передавати машину, не знаю кому і як, але знаю одне, що до мене Юрин приїжджав кум колись спочатку Ютуба, його звати Ігор, і він мені привіз голубів, і в нього мої рижі були свині.
Да.
Я не І кролика колись привіз, ми його подарували кумові, кажуть, правильно?
І кролика. Мені для начала, а потім.
Ну, спочатку тобі, а потім кумові. Так що зараз паркуюся, я думаю, машину я вже отсюди відганяти не буду, вона вже тут останеться.
Це Надежда Сергійова, то Віруха Сергійова, це Гриші. Ні, це Гришина чи Олегова жінка, точно не знаю. Вийшла, каже, за Олега, вийшла за Олега, живе з Гришею. Тому що в нього позивний Григорій, от, а для мене він Гріша, для всіх остальних він Олешка. Так що чекаю, де там мій підписник, самий головний, який. Бачиш, а що тебе показало Жовтнева, привело нас
Так що це жовтневе, отом жовтневе.
Василя Симоненка, 26.
Перейменували оце во время війни.
Перейменували, так? Да?
Да, оце цю вулицю тільки перейменували. І оце ж
А я по аватарці вас просто познав. Дивлюся, ви виходите. А я ж на аватарці бачу, ви теж з губами накрашені. А мені потім каже Юра, а Юра каже, бляха, так жінка теж хотіла тебе побачити, вона на роботі.
у мене така робота.
Я кажу, а ким вона робить? Вона що в магазині? Ні, вона в перукарні, вона частний підприємець. Тю, кажу, така де це дуракам закон писаний, коли схотіла, тоді й закрила. Але ж якщо запись, да? Ну це я так шуткую, звісно.
Ні, я що?
Він каже, да, ждали Шелудька?
Я на таксі тільки що прилетіла. Ні, я тільки закончила клієнтку і бігом летіла додому, бо я знаю, що Шелудько їде, а що робити?
Папорос приймати. А так ви Шелудька ще люди приймати.
А я залетіла, а там сюрприз.
<laughs> Так це нормально. Все нормально. Погано, звісно, що кума не застану. Кум був же, да? Він же був на лікарняному.
Так, він був ранений, в нього якісь проблеми були, але він трохи підзагоївся і вже поїхав.
Капець, капець, капець. Я просто, ну як, трошки як. Ну, хотілося багато, от їду і там, знаєте, от.
Волонтерка моя ще одна.
Ще одна волонтерочка, це ця, що там на відосику знімалась. Віруха, ну подерж мені цього телефона грьобаного. Я ж його не бачив ніколи. Привіт, друже. Тільки не роздави Шелудька. Привіт.
Ні-ні-ні.
А ти мене так оцього держиш, таке ж легенько, знаєш, кульбабку. Так що, друзі, Юра Пилипенко, правильно?
Да.
А збіг такий обставин Рома Пилипенко, а потім же ж,
Да, я бачила, да.
каже, ти писала, да, пишеш,
Да, Пилипенко.
кажу, це сестра Ромина? Вона каже, ні, я Юрина дружина. <laughs> Щось а я от уже збір там розпочав і ще не туди. Так що я оце їхав, от всю дорогу їхав і думав. От все-таки мене бентежить одне питання. І хотів би я це почути від військовослужбовця. Все-таки відповідь тим людям, які, от такі як я, які говорять, що треба допомагати тихо. Я з одної сторони наче згоден, але з другої сторони, якщо я буду допомагати тихо, ти про мене почуєш? Не почуєш. Ти звернешся до мене за допомогою? Не звернешся. Так що все-таки я звертаюся до тих блогерів, які мене переубіждали, що робити треба тихо. Ну да, як там гроші люблять тишину, допомога любить тишину. Але в даному випадку, якщо ти безпосередньо можеш там, наприклад, від цієї машини додати там 3%, то ти сам цього питання не закриєш. І якщо ти будеш по-тихому, то Юра не узнає, Ігор не узнає, Рома не узнає. А так хлопці, а тепер я їду ж і думаю, бляха-муха, чого ж по-тихому? А то, що якщо він по-тихому, То я вже казав, по-тихому можна, вибачте, під одіялом там шуршать, але ж ніхто про тебе не почує, ніхто до тебе не звернеться, можна себе почувати нормально.
Та-да.
А тут кожен день хтось дзвонить, і мені приходиться говорити, як я тобі казав, я не знаю, Юра, а ось, а може, а ти не можеш сказати ні.
Та-да.
І ти питаєшся, от вчора до мене хлопчина подзвонив, там вони на УАЗіка того довбаного збирають, там їм треба тих 50 тисяч. Я кажу, дзвоніть до молодої ферми, попросіть їх, скажіть, що я вже там просив, падав на коліна, хай допоможе. Льоша Саєнко перед тим, як заїжджати, то вже скинув мені посилання, я Колі ДХТ кажу, не знаю, виставляв він чи ні, поки що не виставляв, але думаю, відео зняв, Льошку обняв, виставив, мати Ганна дзвонить з Італії, каже, спасибо, мамо. Дзвонить, каже, Серега, ти ж там на нички десь там візьми 100 євро і перекинь Саєнко. Ну, плюс Саєнко, плюс ми, от уже там вийшло 8 тисяч. І я думаю, що Льошки трошки підсобимо. Тобто, я вважаю, гуртом, ну, воно, і Юрчика можна побороти, но сам я не говорив. Може, що хоче. Медик, медик. Так що, друзі, хочеться дуже багато говорити. І я хотів би просто всім подякувати, в першу чергу, всім небайдужим за цю підтримку, яку, в першу чергу, довіра до мене, що ту справу, яку я розпочав. І ще хотів би сказати одне. Коли був перший збір на автомобіль, не перший збір на тепловізор, а перший збір на автомобіль, і передавали, ми їхали в неділю, приїхали в Курахово в понеділок, а вівторок вже подзвонив мені Лаврентьєв Славік і каже: Серега, дзвонила Оля, медик із Вугледара, і дякувала всім тим людям, які безпосередньо долучилися до тої навари. Тому що той автомобіль на той момент був один єдиний у них вже, ну, він був, бо якби його не було, то його б не було. І був прильот, і Славіковий побратим, мародьор, отримав травми, і дякуючи цьому автомобілю його вивезли на Курахово в мобільний госпіталь, надали першу медичну допомогу, ну Оля надавала.
А.
І він не стік кров'ю, він залишився живий.
Це
І ти розумієш, що хай би суки що не говорили, але отакі моменти, і ти розумієш, що треба рухатися далі, тому що оця одна машина, оті два замінені колеса на нові, машина не стала в грязюки, машина виїхала, машина вчасно доїхала, доставила, привезла і передала. Так що я своє сказав, Юра, можеш сказати, що ти думаєш.
спасла життя, да.
Тебе є, я знаю, що ви не багатословні, але можеш своїм дівчатам подякувати, що не опустили.
Ну да. Ні, ну я хочу подякувати, склала до цього, щоб, ну, на цей збір. Вона так, ну, дуже різко так кинулася прямо.
Молодчинка, серйозно.
Це, да.
Я трошки контролював ситуацію.
Да. А потім же ж я от тобі позвонив, ти сказав, давай, якщо це, поїхали, поїхали. І да, багато, це сьогодні я ще подивився, ну, зайшов у Фейсбук і подивився хлопчина, він учився тут у нас в технікумі, ветеринарний технікум, він теж бойовий медик, ну, погиб.
Тобто наші ряди, як кажуть, рідіють, а все одно ми стараємося, допомагаємо. Це нас зараз перевели у сам Куп'янськ туди, саме цей. І
Ну, 32 бригада, що ти про Руслана? З Русланом ви пересікалися.
да, Руслан в моїй роті.
Руслан мій підписник.
Да.
Руслан, він, кстати, він мене бачив вживу. Ну, знаєш, тебе кажуть там, о, я Шелудька побачив вживу. Слава Богу, хоч не мертвого. О, Руслан до мене, це був один із моїх перших підписників, який брав свиней у поштовому моєго підписника і потім брав у мене крячка. Це десь у той період, коли Ігор був.
Кнурця, на Кнурця, да?
На Кнурця, да.
Ага.
І от такі моменти, я його трохи стажирував, він до мене заїжджав, бо він в Києві робив. А тут тоді дзвонить і каже, така і така біда. Каже, вони попросили знайти машину.
А, просто найти.
Знайти. І каже, ми зберемося з хлопцями. Я кажу, хорошо. А я замовляв тоді Ельку, ще хрен зна коли. І тут ця Елька вже вона в Києві була. І я йому дзвоню, кажу, вже є.
Ага.
Він каже, так ми ще нам зарплати не давали. Я кажу, ну по-перше, хай дівчата і хлопці, хто може десь там в родичів відкривають збори, а я буду в себе відкривати збори.
Да-да.
Я їду до їжачка, беру дві машини в кредит, і на те время вийшло там 12,5 тисяч доларів.
А.
Але дякуючи людям, дякуючи таким настирливим жінкам і там дочкам, синам, ці кошти, я йому відігнав машину, там був нюанс, я йому ще приїхав, кажу, давай викинемо термостат. Таке не треба, я кажу, давай викинемо, щоб я вже вдостовірився. Ні, через время ми ж все одно созвонилися, там туди-сюди, там треба ще там гранату поміняти. Кажу, давай, ні, не треба, все нормально, ти вже все зробив, те, що треба. Мені просто, ну, в мене було мало часу. По цій машині я більше, як, я не знав, що вона достанеться тобі, тому що ця машина була поремонтована в 58-му бригаду, ця машина була, ну, і під Бахмутом, все випадає з голови, вона там, де Віктор Карпенко родом, оттуда.
Ага. А.
Оця машинка там бігала на букву К. Просто випадає з голови, ну не важно.
Кремінна. Кремінна.
Кремінна, да, оця машина була в Кремінні, вона ще й, в ній же є там пару моментів.
Кремінна. Це ж Ігор.
Ось.
Оце ж Ігор в Кремінні зараз. Це ж
На
О, оце
катав Ігор.
згадку.
ж є моменти, стекло там було вибите, і все, ну небагато. Ми її перебрали повністю, передній мост, задній мост замінені, хрестовини замінені, ресора замінена, наконечники замінені, всі мастила поміняні скрізь, де тільки можна було. Ми тоді влупили 63 тисячі з половиною і їх вивели на ППД. І їх не забирають, не забирають, не забирають.
А, так оце воно ще й досі?
Да, і їх з одного місця перекинули ще в друге місце, і їм кажуть, ще не забирають.
Да, да.
Я кажу, то дай мені машину, мені треба Елька. Ну зацепилися ви за цю Ельку.
Да, да.
І він каже, ну ладно, давай, я скільки даси? Кажу, ну більше п'ятерки не дам, бо і так кажу, в неї типа всипав.
Да.
Таке не питай. І ми купили резину, доукомплектували, так що я багато нічого не брав. Дві москітні сітки, це від дівчаток тут написано.
Да, да.
Це я їх теж ніколи в житті не бачив. Це такі теж волонтери цікаві через мого підписника.
Це федосіївські ластівки. От вони дуже багато, це 10 сіток мені передали, хоч сітки це є зараз дефіцит. О, і у нас дуже багато замовлень. Дві штуки тут 5 на 6, і новий заповіт.
Угу.
Забув взяти, вони ще мені зробили такі оберіги. Ну хай, я думаю, що я не останній раз, я думаю, що ми зустрінемося.
Да,
Обязательно.
От. І всього.
Дай Бог.
Купив донкрат, ну, як завжди, надо він не надо, донкрат, набор ключів, компресор.
а, ну да, я понял. Угу.
А це подушечки, я там пару штук кинув. Це такі подушечки, я теж був в Білій Церкві, робили дівчата для медиків, там як, ну, типу, вести пораненого, там, о, я трошки вкинув тобі.
А. Да, це погано, да.
Там ще теж від федосіївських ластівок я положив, там вони передавали мені мівіну, енергетики в ящичок. Я думаю, що будеш їхати з дому, що тобі вже дівчата ще наготують, от, бо з дому їдеш. Ну, таке, що змог, трішечки підсуетив і положив тобі в машину. По машині, ну, наче, ага, і кружку шелудьківську, я ж тобі взяв по-любому. О. Шелудьківська кружка в тебе должна бути по-любому. Коробка то таке. О. Ну, це ж у моєго підписчика по-любасу должна бути.
Спасибо вам.
Ну, коробочка треба чи не треба, мене туди курчатку яке вкинути. По машині, що по машині? По машині, машина права рука, ще сядеш і поїдеш. Головне, телефон Шелудьківського треба забрати. На мого цього кинь туди. О, фліску. О. Ну, якщо не їздив, ну можеш сісти поїхати.
А на
Вона, ну,
Я не їздив ще не
трасі, як на трасі резина?
нормально, так? Ми побільшу ставили.
коробочка.
Це нормально. Це нормально прилипа, це йде середня. Ну, крейсерська скорость у такої машини, оце вже в мене четверта Елька. Ну, це 90, ну 110. От вона на 5, оце там десь до 3000 оборотів. Оце вона шепче, питання є. Тобто, по документації, документи всі все. Це тут що треба, воно оце в цьому кульочку, що вона не вкрадена, що вона завезена.
А, ага.
Ну, треба хоч глянути самому. Ні, я дивився. Вона не для продажу, вона завезена в началі війни. Тож вона не на частину.
Ну я понял.
Поняв? Тобто, ну, є документи на вуз, тобто ці всі
Ага.
Вообще,
моменти. Це саме головне.
Кажу, Юрка, проси Шелудька, ми щось там збираємо, проси його.
Та зелена карта, чи як воно там називається. До мене їжачок цими моментами займається.
Бідний стіснявся, кажу, ну давай.
Ну, а так, що кожа рожа, віце рожа. Це нормально. Це я не знаю, це теж якийсь обсяг робіт.
Ну, він соромився, ми ж незнайомі, думає, хто знає.
То в хлопців щось було, я не знаю, що це таке, воно осталося. Це якась чека откудись, да?
Ага.
<laughs> Не знаю. Не знаю, бо я і патрони знаходив, і ці 5, ну там у цьому були вещі. О, бувають моменти, тому що машина оттуда приїхала. А це, походу, моторна олива, ну те, що робилося там. Я навіть не знаю, чи це те, що ми робили, чи те, що вони ще робили.
Ага.
Накладні. Ні, це не наша накладна, наверное. Це не важно. 14 березня, це ще до мене не робилося. Так що такі моменти. По блокіровкам. Це у нас. Ай, ёлки-палки. Оце на задку вона.
Мгм.
Середній, оце буде ну не блокіровка, а виходить передок і задок, типу вперед подвигаєш. І потім вперед це буде, ну, 4. 4 буде понижена.
А, 4, 4.
Да, і там з правої сторони є там кнопочка. Ти ще досі знімаєш? Можеш поки поставити на паузу.
Конечно. Я вже знімаю.
Ти вже знімаєш, так що блогерша. Так що Юрчик, ну я не знаю, така пойдет, не пойдет. Я думаю, що, як там кажуть, варіантів все одно других немає.
Пойдет, конечно, пойдет.
А що ви там казали, що боявся до Шелудька дзвонив?
Да.
Мені.
Він стіснявся дзвонити. Це я почала це все і кажу, давай до Шелудька, кум їздив до нього у Львіві. Ми слідкували весь час за вашим каналом і дуже переживали, коли бомбили коло вас. Ох, ми дивилися кожне відео. Тоді наш син вже був на війні, він теж воює. І оце за того, що в мене і син на війні, і чоловік, і в мене вже все.
Капець.
Ну, мені тільки на машини збирати стається, знаєте. Тому що, ну, це біда, і ми з дитиною вдвох, і двір, і все, і хазяйство.
І не кидаєте хазяйку, сто.
Ні, ні, не кидай.
І губи накрошені.
Да.
Оце саме головне. А чого так? Тому що, щоб ні, це не то, що там я щось цього. Це я людям просто кажу про те, що при будь-якій ситуації ми не опускаємо руки, ми завжди слідкуємо за собою, ми контролюємо ситуацію, ми не забуваємо про своїх чоловіків, тому що є багато жінок, які, ну бляха, вибачте, але соціум забуває про своїх рідних і близьких.
Да.
І я горжуся тим, що мої підписники, що вони справжні українці, що вони об'єднуються. І в першу чергу приклад – це родина сильна і патріотична. І мені дуже боляче, коли багато людей, які займаються там, ну, там, великими там масштабами землі, великим бізнесом. На жаль, їхні сини чомусь не йдуть, так сказати, оберігати і захищати їхній бізнес. Чомусь нижня ланка населення це все діло робить, і чомусь усі вони, чомусь, сука, інваліди другої групи. А потім, коли там друга вже проходить, ще першої там. Тобто, чому? Тому що купляється, як там, гроші правлять миром. Ну, в деяких ситуаціях не завжди. І я думаю, що своїми такими дебільними поступками я стараюся показати людям, що все-таки можна довіряти і підтримувати тих людей, яких ти ніколи в житті не бачив. От мені це реально, ну як, ну, от піднімає бойовий такий дух. Я от знімали там відеозвернення, ну я трохи сліпуватий, не дуже воно там і гарно і видно. Я навіть не уявляв саму картинку. Я ніколи нікого не заставляю там говорити там, хто ти, а якого ти року, а скільки там цього, а де ти, а чим ти займаєшся. Да мені пофіг. Я собі малюю свою картинку. І я вже до того моменту, поки я не доїду.
От і біля себе згрунтовую от таких людей, там, от Олега, треба там машину покрасити. В неділю ми ж дуже хотіли на 29 серпня, на мій день народження, я не хотів бути вдома, я хотів приїхати до тебе туди. І потім, коли ти вже набрав, ти кажеш, я їду в те горе.
Я понял.
Ой-ой-ой, і я кажу, ну ладно, тоді вже приженемо тобі додому. Так що, друзі, отакий получився у нас відосик, машинку передали, ще трішки полялякаємо і будемо збиратися додому. У кожного є ще куча-куча роботи.
Папа, мені ще уроки.
Тобі ще уроки робить?
Моя мать.
О, ти як кричала їхати, то їхать.
А хотілося їхати же ж.
О, да, їхати хотілося, тепер вже коли в Золотоношу приїхала, вже пирожка з'їли по дорозі, да? А, кстати, черкаські люди такі цікаві, да? От ми зайшли в кафе і зразу відрізняється менталітет такий от.
А що там?
Нормально, такі гостеприємні. Я там спитав, куди там пройти, мені зразу.
Це десь по трасі?
Да, ну, люди відрізняються, да.
Та лучше.
Звісно, і говір, і все.
Це не Донецька область. Ну, так воно навіть от їздиш там Донецька, Луганська, Запорізька, ну ті області, Харківська.
А Чернігівська яка смішна, у мене сестра рідна в Чернігові, в них там такий говір цікавий взагалі. Вони так смішно геть балакають. <laughs>
Так що я дякую Богу, що в мене є такі підписники, які стукають у двері.
А ми дякуємо вам.
Я казав, пам'ятаєте, як я казав, хоч я сам, ну як, там не дуже там супер-пупер, але я завжди казав, для того, щоб щось змінити, то треба стукати в двері. От якщо ви хочете щось добитися, ви тарабаньте, і вам їм відкриють. От, дякуючи такій дружині, що заставила тебе постукати, якраз в той момент, коли вони приоткрилися, і я тебе, хоч ти такий широченький, в ті двері так з трудом уліз в той момент, але що є, то є, да.
Папа.
Да. Що? Надюха їде вже. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Роблю ще фоточку на пам'ять. Куму Ігорю <laughs> передаю привіт. Так що я в Золотоношу, я зараз кудись поїду. Получиш по задниці. Вона ж як покотиться зараз, і пустиш ти сцеплення, вона все одно поїде. Воно самовпевнена, як її мати. Надько, получиш по перше число.
Диви.
Я тобі вже сказав. І Оксана теж випригне на ходу. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а вам, хлопці, бляха, щоб скоріше повернулися додому. І я дякую Богу, що я так, бляха, ну медики це взагалі така професія, ну для мене, я навіть уявити не можу. Ота й дитина, ота, що я передавав теж Желечку, 19 років.
Назар чи як?
Назар, да, він мені передав, він мені скидає, буває, періодично фото своєї роботи. Це жах. Я, ну як, мені 44, але я це сприймаю з таким, мені важко. Коли там кусок руки нема, ноги нема, вирвати це. Ти навіть дивишся, це страшно. А він надає, так само, як і ти, я ж можу на ти, да, там, да, бойовий медик, першу медичну допомогу.
Він бойовий медик, да, бойовий?
Да, він безпосередньо їздить на евакуацію і вивозить це.
Да, це іменно евакуація, та що.
Ох, це біда.
Це страшно. В них цілий підрозділ медиків.
Я представляю, як воно буде сниться все життя.
І
Коли навіть закінчиться це все.
Да, я щось в останнє время наче не воюю, я щось в останнє время перестав спати. І покинув.
А взагалі тільки що я розказувала таксисту, як їхала додому, кажу, я йому коротко розказала історію, кажу, я лечу додому, бо там, кажу, їдуть в машину. Бо, кажу, є такі люди, а він мене слухає, слухає, то каже, Боже, і таким не нагородить їх держава. Кажу, да, таким треба медалі давати після війни. От таких людей треба, щоб знали, хоч трошки.
Нас можуть тільки обгидить, обгадить і. Я ж кажу, так що я ще раз, вже наче попрощався, але ще раз скажу. Вилазьте, мабуть, з-під одіяла, друзі, якщо хочете реально допомогти комусь, то говоріть про себе, що ви можете організувати ту чи інший збір. Ну я ж кажу, є родини, є знайомі, є друзі, це не означає, що треба там кричати. А ви шукаєте причину. Це піар. Який піар? Коли ти качок там якихось знімаєш чи курей там полудохлих, 25 тисяч подивиться, коли ти про допомогу 3 тисячі. Оце вам і піар. Так що все, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Правильно, Гріша? А Олег що каже? Auf Wiedersehen, да?